Під час артилерійського обстрілу вскочила у погріб, а його завалило. Голову ВЛК Чернігівської області залишили під вартою. У Чернігові відкрили для проїзду вулицю Любецьку. Це підсумки тижня подій Чернігівщини. Мене звати Наталія Гоман. Вітаю. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 31 травня Україна повернула з російського полону 14 нацгвардійців, які у лютому 2022 року несли службу на Чорнобильській АЕС. Всі вони родом з Чернігівщини. Про це повідомляє журналістка Суспільного, яка була присутня під час обміну полоненими. Загалом 31 травня з російського полону вдалося повернути 75 людей, 70 чоловіків і 5 жінок. Як повідомив у своєму телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед тих, кого вдалося повернути, рядові, сержанти та офіцери Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних. 19 із них потрапили в полон на острові Зміїний, 10 у Маріуполі та Азовсталі, а також на інших напрямках. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. За даними координаційного штабу, цей обмін 52-й від початку повномасштабного вторгнення Росії. Наразі визволити з полону РФ вдалося 3210 захисників та захисниць України. Один цивільний загинув, двох поранило, два будинки згоріли вщент, ще кілька пошкодило. Такі наслідки обстрілів прикордоння Семенівщини російськими військами. Загалом з понеділка по п'ятницю був 161 прихід по 18 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь вели зі ствольної артилерії, мінометів, скидали снаряди з FPV-дронів, один раз зафіксували скид із дрона вибухівки з токсичним газом. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Чернігівського прикордонного загону. Під час артилерійського обстрілу вскочила у погріб і не могла з нього вибратися, бо вихід привалило цеглою. Раїса Бавикіна з прикордонного Костобоброва, що на Семенівщині, опинилася у пастці під власним будинком, який загорівся після влучання снаряда. Коли жінка отямилася, льох був повністю задимлений. Згодом вона знову втратила свідомість. З погреба її дістали через 2 години.
Я не думала, что я выживу. Не думала. Я как уже потеряла сознание, я думала, это конец и все. Я глаза открываю, а я в машине. Говорю, я живая, да, живая, все.
Жодної звістки за понад 2 роки. 29 березня 2022 року російські військові викрали з робочого місця старосту села Нові Боровичі Сновської громади Анатолія Сірого. Його син Євгеній розповів, вони зверталися як до українських правоохоронців, так і до міжнародних організацій. Російська сторона не підтверджує інформацію, що Сірий у них. Координаторка сімей цивільних заручників медійної ініціативи за права людини Катерина Огієвська розповіла Суспільному, що станом на 27 травня їм відомо про 1719 цивільних заручників з усієї України. На Чернігівщині, за їхніми даними, під час окупації російські військові затримали 42 людини, досі в неволі залишаються 26. Усіх їх Росія утримує незаконно. Цивільних, як і військовополонених, росіяни катують. Усе це – порушення норм міжнародного гуманітарного права.
Навіть страшно уявити, що може бути там. І є дуже велика надія, що він витримає, що його не зламають. Це найважливіша мрія, щоб батько повернувся і він був поряд з нами.
Голову ВЛК Чернігівської області Віктора Лугіна залишили під вартою до 12 липня. Таке рішення ухвалив Чернігівський апеляційний суд. Підозрюваний, який вже понад місяць перебуває в СІЗО, просив змінити йому запобіжний захід. Віктора Лугіна підозрюють в участі та реалізації схеми з ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Коштувало це, за повідомленням прес-служби СБУ, 5 тисяч доларів. Організатором схеми там називають попередника Лугіна Ігоря Кодовбецького. У лютому правоохоронці провели обшук у його помешканні і вилучили майже мільйон доларів США готівкою. Віктора Лугіна затримали у квітні як співучасника. Він нібито мав контролювати дії лікарів, які проводили медогляд чоловіків, повідомив слідчий у суді. 60 діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у понад 7,5 мільйонів гривень за кожного. Такі запобіжні заходи 29 травня обрали у Новозаводському районному суді Чернігова двом підозрюваним у підриві банку. Обидва свою провину у суді заперечували. Чоловікам 40 і 42 роки, вони родом з Миколаївської і Запорізької областей. У Чернігові квартири орендували. За словами одного з підозрюваних, він планував тут жити з родиною. Нагадаю, 6 травня близько 4 години ранку у приміщенні банку на вулиці Івана Мазепи в Чернігові стався вибух. Внаслідок нього пошкодило будівлю та автівки, які були припарковані поруч. Тоді люди не постраждали. 28 травня Нацполіція області повідомила, що затримала підозрюваних у вибуху та спробі крадіжки. 29 травня у Чернігові відкрили для проїзду вулицю Любецьку. Її перекрили торік наприкінці березня для ремонту водогону. Роботи виконували поетапно на різних ділянках. Точну суму, яку витратили на все, поки що назвати не можуть.
Залишити рішення суду першої інстанції без змін та призначити покарання у вигляді 12 років ув'язнення. Таке рішення 28 травня ухвалив Чернігівський апеляційний суд щодо 15 російських військових, які у березні 2022 року у селі Ягідне на Чернігівщині незаконно ув'язнили у підвалі школи 368 цивільних і використовували їх як живий щит для себе. Адвокати російських військових подали до суду апеляційні скарги, аргументуючи їх відсутністю належної доказової бази щодо обвинувачених. Майже рік не можуть завершити будівництво нової їдальні в Іванівському ліцеї. Як розповів директор навчального закладу Ігор Черевко, стару будівлю двічі пошкодили під час активних бойових дій у лютому-березні 2022-го. Її визнали аварійною, знесли і торік у жовтні розпочали будівництво нової. Гроші на це виділили з фонду з ліквідації наслідків російської агресії, розповіла фахівчиня служби відновлення в області Аліна Коломієць. Зараз у їдальні звели стіни, поставили металопластикові вікна та утеплили будівлю.
Виникли певні проблемні питання. Це перше – брак кадрів, і друге – це те, що неякісна проєктно-кошторисна документація, яку надала сільська рада. Ми наразі ці питання вирішуємо, проєктна документація коригується в процесі. Підрядник вирішує питання з тим, хто виконуватиме роботи, і до початку навчального року нового ми плануємо ввести цей об'єкт.
Двоповерховий будинок на вулиці Шевченка у Чернігові, який був пошкоджений під час ракетного удару 17 квітня 2024 року, підлягає відновленню. Про це повідомила представниця міського управління ЖКГ Тетяна Корж. За її словами, після виготовлення проєкту відновлення та визначення підрядника у будинку проведуть капітальний ремонт. Проте він не включатиме ремонти у квартирах.
Після завершення відновних робіт жителі можуть почати відновлення всередині квартир. Для цього можуть залучатися і власні кошти, кошти донорських організацій, а також за державною програмою єВідновлення. Вже можна податись на неї зараз.
Вигнали автоматною чергою з-під БМП та відвели на допит. Двоє бійців 164-го батальйону територіальної оборони з Прилук Олександр та Андрій взяли в полон чотирьох росіян. Це сталося на Авдіївському напрямку під час зачистки після невдалого штурму противника. Пізніше виявилося, що один з полонених був із приватної військової компанії «Вагнер», а другий згодом розповів журналісту Юрію Бутусову про те, як їх відправляють на м'ясо.
Штукатурять, фарбують, білять, копають грядки та саджають квіти. У Максаках на Чернігівщині волонтери відновлюють хату-мазанку та озеленюють присадибну ділянку навколо неї. За словами заступниці голови громадської організації «Спілка жінок Менщини» Вікторії Нерош, вони роблять це не вперше і так підтримують культурну спадщину громади. Цю хату отримали в подарунок від місцевого жителя. Після внутрішніх та зовнішніх робіт там планують відкрити міні-музей та проводити зустрічі.
І в липні місяці ми вже плануємо тут на території цього подвір'я на ганку, а по-нашому це рундук, називається поріг хати менським діалектом, провести фестиваль менської говірки.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.